Мир вам, дорога Церква Христова, улюблена Господом. Нашій увазі пропонується один віршик Святого Письма. Післання апостола Павла до Єфесян, 5 розділ, 32 вірш. Єфесян 5:32. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Амінь. Присядьте, будь ласка. Хочу найперше привітати вас святковим недільним днем. Для християнина завжди неділя – це свято. Коли він йде на зустріч, на святе місце приходить, на зустріч із святими. По-друге, з Новим роком єврейським. Да, ви знаєте, да, в п'ятницю, коли з'являється перша зірка, починається новий єврейський рік, новий рік у євреїв. І вітання, звичайно, з Ізраїля писали, дзвонили, передавали наші чернівецькі, які там проживають. Сьогодні я буду говорити проповідь не тільки до вас, а про вас. Цікаво, да? Я ще про вас не проповідував? Про кожного з вас я сьогодні буду проповідувати. Думаєте, як це може бути, да? Ти не встигнеш. Чим Василь Іванович після мене, йому треба лишити часу немало. Ісус Христос, коли на землі ходив, жив і проповідував, Він використовував дуже простий метод порівняння, метод притч. Перед ним були рибаки, неосвічені, які не могли елементарних речей зрозуміти. Він каже, знаєте, Царство Небесне, ото таке не таємне, недалеке, неосяжне, яке не можна осягнути розумом. Знаєте, до чого подібне? Воно подібне до невода, який кинули в море, і відти витягнули рибу, гарну велику позабирали, а дрібну пустили знову. Вам зрозуміло? <laughs> Звичайно, зрозуміло. Перед ним землероби. Він каже, Царство Небесне подібно до сіяча, який сіє зерно, воно впало на один ґрунт, на інший ґрунт і по-своєму принесло плід або не принесло. Зрозуміло? Це звичайно зрозуміло. Ну, так як в школі, да? Рух електронів, як показати їх, як їх неможливо побачити? Научне приладдя. Трубочка, там шарик, кулька біжить. Отак вона рухається. Зрозуміло? Це звичайно зрозуміло. Апостол Павло, щоб пояснити таємницю велику, ми прочитали. Знаєте, цей розділ читають, коли вінчання, коли, на жаль, бувають якісь непорозуміння в сім'ї, а вони бувають. І пасторам треба брати меч, інколи рубати, щось відрізати і сікти Словом Божим, мечем. Відрізати то хворе, знаєте, відсікати те, той абсцес, відсікати те, що дає гниль духовну.
Каже апостол Павло, ця таємниця велика. А я говорю про Христа та про церкву. А що говорив він раніше в контексті? Чоловіки повинні любити дружин своїх, як власні тіла. І покине чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть вони одним тілом. Як це зрозуміти? І знаєте, посерединки між цим і цим стоїть ця таємниця велика. Воно стосується і першого. Ну як, от, як двоє, два, чоловік і дружина, які були зовсім чужими людьми, стають одним тілом. Не просто родичаються, а стають одним тілом. Ну як? Як це пояснити? Медики можете пояснити? Не знаю. Але Слово Боже каже, стануть одним тілом. І їй щось болить. Я переживаю. У неї якісь хвилювання, я не можу спати. Це нормально. Значить, це дійсно одне тіло. А якщо прийшли, ранком встали, а добрий ранок, випили кави, побігли по своїм справам. День прийшов, добрий вечір, і пішли спати. За цілий день не перезвонили один одному. Вечором не поцікавилися, як день пройшов, як справи всім в тебе, які переживання в тебе були, що ти пережив. Мені не цікаво. Це твої проблеми. Або я розказую дружині, а вона, та мені це не треба, це твої проблеми, там то все, розбирайся собі сам. Які стосунки? У мене виникає питання, які стосунки у нас? Правильні? Я думаю, що ні. Я перевожу в площину, учуся від Христа, від апостола Павла, який навчився у Христа. Я вчуся у апостола Павла. Перевожу в іншу площину. А які у нас стосунки з Христом? Це таємниця велика. Павло каже, а я говорю про Христа і про церкву. Я тільки що говорив про сім'ю, про стосунки чоловіка і дружини, батьків і дітей. А це таємниця велика. А ви не знаєте, які стосунки у моїй сім'ї, правда? Хто знає? Не знаю. І я не знаю, які у ваших сім'ях стосунки з дітьми, один з одним, чоловік з дружиною, з батьками престарілими. Для мене це таємниця велика. Стосунки мої особисто, як частинки, клітинки тіла Христового, і стосунки з ним – тайна велика. Велика таємниця, ніхто не знає. Я можу гарно проповідувати, на зауваженні не бути, мати гарну репутацію, і жоден не скаже про мене, що з ним там щось недобре. А Бог знає, які мої стосунки з ним. Досконально знає. Краще, ніж я сам. І я буду знати тільки тоді, коли я спитаю: Господи, скажи мені, як Давид просив, покажи мені, чи на правильному я шляху, може я не на тому шляху, може у нас не ті стосунки, які би ти хотів, щоб були. Може мені треба щось поправити? І тоді обов'язково Господь допоможе. Він нікого ніколи не примушує його любити і йому служити.
А я говорю про Христа та про церкву. Церква – це особливі люди. Хочу сказати одну істину, можливо, не кожен зрозуміє. Не всі віруючі люди є церква. Ну це зрозуміло, правда? Є багато людей віруючих. Ви знаєте, я спілкую дуже багато і кажу, людям свідчу, ви знаєте, ми готуємося до підхоплення церкви. Інтернет там вже переповнений цією інформацією, вже числа, там все гарно сходиться. Ви знаєте, я до цього відношуся так, що Христос сказав чітко і зрозуміло. Той час, коли не думаєте, прийде Син людський. Часто плутають два поняття – підхоплення церкви і другий прихід Христа. Зовсім різні поняття. Коротко тільки кажу. Христос говорив до учнів. Учні задавали йому питання. Ну, трошки давайте зупинимося. Які у 24 розділі Матвія такі питання звучать. Коли кінець віку? Я тільки одну фразу беру. Кінець віку. Що мається на увазі кінець віку? Світу? Чи може кінець віку, тобто століття? Або нашого періоду учні жили 30-ті роки першого століття. До кінця століття Ісус, що буде? Нам далі не цікавить. Ми вже жити не будемо. Нас цікавить, що буде до кінця цього віку. І Ісус сказав їм, ось я з вами до кінця віку. Ну, поки ви будете жити на землі, можна так трактувати? Можна. Що мали на увазі учні, коли задали питання? Кінець віку. Ми розуміємо, що кінець світу точно не буде. Ні сьогодні, ні завтра, ні через 10 років, ні через 200 років. Тому що ще має бути по хронології тисячолітнє царство. А от підхоплення церкви – це вже інше питання. Христос сказав, ви не знаєте ні дня, ні години. І Христос своїм учням нічого про церкву не говорив. Він не навчав їх про церкву. Одиничні фрази. Я побудую церкву мою, ворота пекла її не подужують. Що ще Христос говорив про церкву? Яка наука про церкву лунала з Христових уст? Ніяк. А апостол Павло каже, мені поручена таємниця. Я вас для економії часу пропоную вам вдома. Не зараз. Симфонія є електронна майже у кожного зараз, хто користується смартфонами. Наберіть слово «тайну». І побачите, скільки апостол Павло використовує це слово. Мені дана тайна, яку була схована від пророків, які вони того не знали, відкрита нам, мені і апостолам, про будівництво церкви. Прийшла пора. Були віруючі люди, були святі люди. Церкви не було. Прийшов момент, коли церква, кажуть, народилася, коли Христос на хресті помер. Не знаю, не можу з цим погодитись. Коли в день П'ятидесятниці, можливо, більш підходить народження церкви. Коли зійшов Дух Святий, звичайно. Як народжується, як сотворив Бог людину? Тіло було, все було, вдохнув дихання життя і стала людина душею живою. Так ми читаємо?
Церква. Були біля 120 душ, ми читаємо в Дії святих апостолів. Були разом, зійшов Дух Святий, вони ожили, вони закриті були, сиділи, ховалися, вони пішли, почали звіщати, люди почали каятися. 3 тисячі, 5 тисяч додавалося. Церква народилася. Народилися ми з вами. Ми як частинка, клітиночка Вселенської церкви. Отже, віруючі люди – це ще не церква. Я спілкуюся з багатьма, навіть священниками, і кажу їм, яка церква? Яке підхоплення? А яка церква? А церква – це стіни, священник мені каже. Кажу, ну апостола Павла ви не читали? Апостол Павло тлумачить, пояснює, що таке церква. Це тіло, це організм. Давайте прочитаємо Єфесян, цей же розділ, цей же післання, перший розділ. Перший розділ, кінець першого розділу. Я скорочую, тільки читаю 21 вірша. 1:21. Проговориться про Ісуса Христа. Посадив його на небі праворуч себе, кінець 20-го, 21-й, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. Минула тема, що пам'ятаєте, моя була про пророцтво Даниїла, останнє царство і потім тисячолітнє царство, де буде царювати Христос із своїм вибраним ізраїльським народом. Далі читаємо, але й в майбутньому, і все впокорив Бог Отець під ноги Христу, а його дав найвище за все. Тобто вище за все. Тобто вище вже нема нічого. І хто це вище за все? За голову церкви. Вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Вона повнота того, хто все наповняє. Уявляєте, Христос наповняє собою все. Він не має ні початку, ні кінця. Він Бог. Він все собою наповняє. Пам'ятаєте, пісня така, старші люди пам'ятають, Ода Бог. Ти все собою наповняєш? Все всім наповняє, але без церкви ще щось, ще церква. Церква тіло. Уявляєте собі, голова і тіло. Що більше займає по об'єму? Тіло? Да? Але тіло без голови воно не варте нічого. І якщо, знаєте, на жаль, буває з головою не в порядку, тоді здорове, міцне тіло, нічого не болить, ніяких хвороб. А біда, проблема людям, оточуючим і йому. Христос голова, а ми його церква, ми тіло. Пройшли тисячі років, прийшла пора, і Христос собі заснував церкву.
Щось подібне відбувається в житті. От дівчата сидять. Дівчата, так? Приходить період, підростають. І що? Виходять заміж. Це, звичайно, так воно і ведеться. Приходять, підростають вони до певного зросту. Що каже Слово Боже? Щоб ми росли до повного зросту Христового. Кожен з нас, як клітиночка, росте, розвивається до повного зросту в тілі Христовому. Я кажу ще більше. Не просто віруючі люди. На жаль, я мушу казати правду. У мене Біблія в руках. Правду, як на, знаєте, на суді і тільки правду. Не всі ті, що відвідують дім молитви, і не всі ті, що є членами церкви, являються клітинкою тіла Христового. На жаль. І може в кожного виникає питання, а чи не я, Господи? А як я? А це можна перевірити. Притчі, порівняння, які у нас стосунки з нашим Господом. По-перше, умова – полюбити Господа всім своїм серцем. Слово Боже пише нам відкриттю. Вони полюбили Його, не полюбили життя свого аж до смерті. Знаєте, я не відкриваю ці місця. Є такі місця. Про людей, які прийшли до Христа, оділи білі одежі. Вони не полюбили свого життя навіть до смерті. Вони полюбили більше Христа, чим своє власне життя. Коли ми читаємо приповідки Соломона, пісні пісней, пісні пісень читаємо. Любов лютіша смерті написано. Є такий вираз. Сильніша смерті любов. Яка наша любов до нашого Господа? Чи любимо Його понад усе? Знову порівняння. Хлопець, дуже багато дівчат гарних. А він вибирає одну. Він полюбив одну. Він вибирає її. Якщо це справжня любов, вона йде через все життя. Вона йде через все життя. І стільки не було би гарних дівчат, гарних, в нього, він іншу не любить, він любить тільки її. Тому що вона любить його. Є взаємність. Які у нас стосунки з нашим нареченим? Пройшов день, пройшов тиждень. Давайте пригадаємо, молодим не треба пригадувати. Хто зараз з молодих, може, зустрічається там? Не посміхайтеся, щоб ніхто не видав себе. Да? Ви знаєте, які стосунки у вас? Проходить день, два, три, ти забув, що там є Ваня, да? Забула. Або дівчина, або хлопець забув, що в нього є, що є така дівчина, там хлопець забув, да? Ні. Він з нею встає, пробачте, з нею лягає в думках. Він про неї думає на протязі дня і пише, спілкується. Ми молоді так само, у нас також було. Дня не могло пройти, щоб ми не один про одного не подумали, не згадали, не якось хоч зустрітися. Це було до весілля. А після весілля як?
Так. Ми як покаялися, прийшли до Господа, ми горіли любов'ю. Ми про нього думали. Ми могли спілкуватися з ним цілими днями. Слово Боже читати. А сьогодні Христос звертається до церкви в лиці ангела, пастора, і каже, ти залишив свою першу любов. Ти мене так не любиш, як любив колись. Світлано, Марія, Іван, Степане, Олег, ти не любиш мене так, як любив колись. Що сталося з тобою? Слово Боже каже, не любіть світу, ні того, що в світі. Ще один показник для нас, можемо це перевірити. Що ми любимо? Більше світ? Інформацію світу, чи, можливо, інформацію, яку нам каже Господь? Я хочу нагадати нам деякі моменти з юдейських традицій. Вони дотепер, якщо вам цікаво, зайдіть в YouTube, подивіться єврейське весілля. Єврейська свадьба. Не беріть, побачите, що відбувається. Багато чого нема, то що було. Христос проповідав в той час людям, які знали ці всі. Ми інколи читаємо або слухаємо притчу про 5 мудрих, 5 нерозумних, і думаємо, для чого ті світильники, для чого, а чому то, а чому? Читаємо про не в весільній одежі, да, чоловіка, вже був там, вже війшов на вечерю весільну, вже був там, сидів за столом. І що? Був викинутий геть. Коли ми згадували з вами про невід, Царство Небесне подібно, Христос сказав, закинутий невід, вибрали від ти що? Добре. А все, російський переклад каже, худоє. Це недобре, викинули в море назад. Це нам про щось говорить. Яка ми рибина прообразно? Добра чи негодяща? Ось юдейське весілля. Воно починалося з заручин. Молодий приходив в дім нареченої. Сідали за стіл. Він носив залог, завдаток. Це нагадує нам нічого? Дух Святий є завдаток нашого спасіння. Ми отримали Святого Духа. Знову питання. Ми отримали Святого Духа? Якщо отримали, у нас є любов, радість, мир, довготерпіння, в нас є. Любов покриває багато гріхів. Я люблю. Я люблю ближніх. Я люблю кривдників. І якщо я відчуваю, що вгасає любов, я до джерела приходжу. Коли хочу пити, йду до джерела. Йду до Господа. Господь, мене гасне любов. Господи. А він каже, а любов Божа виливається в серця Духом Святим. Так написано, так?
Любов Божа виливається в серця наші Святим Духом. Сповнятися Духом Святим. Як? Читаючи, псалмами, з піснями. Все Писання нам все розкладає по поличках, як хороший провізор в аптеці знає, де що в нього лежить. А чи знаємо ми, де що лежить? Чи любимо ми Боже Слово? Це лист Христів для нас. Інструкція. Він уклав з нами, особисто з кожним із нас, так, як з церквою, а ми як частиночка церкви, уклав цей договір. Ось юдей приходить, укладає угоду, підписує, кладе печатку, кладе завдаток, дає батькові молодої. Вони п'ють вино, ну, як у нас сік, компот. І він каже таку фразу, так завжди колись було. Тепер не знаю, чи збереглося у всіх. Більше я цього вина пити не буду, аж поки ми будемо пити разом. Там то коли ми будемо разом? Вам нагадуєте щось? На Тайній вечері. Що казав Христос? Більше не питиму цього плоду виноградного, аж поки воно в Царстві Небесному буду пити. Там, разом з церквою. Цікаві аналогії. І він повертався в дім свого батька, це вже ви чули, і добудовував приміщення для своєї молодої сім'ї. Батько керував будівництвом. І приходив момент, коли батько казав, так, синок, все, забирай її сюди. Це могло бути на різному етапі. Це могло бути, знаєте, як у нас буває, лиш би зайти вже в ту квартиру, вже свою, не знімати, не платити комусь, на матрасах, на підлозі, але щоб вже війти, вже в своє. Так міг батько сказати, так, чулі карнізи потім будете чіпляти. Все, забирай. І молодий на радощах, з друзями, і туди. Бігом до поселення, і хтось з них кричить, молодий йде, виходьте назустріч йому. А наречена чекала. Вона не знала ні дня, ні години. І історики кажуть, що це могло бути до 2 років. Могло тягнутися до 2 років. Місяць, 2, 3, півроку, до 2 років максимум навіть таке було, що вона чекала, вже заручена, вона вважала його дружиною, але вона була тут, а він був там, поки не приготував їй місце. Івана 14 розділ, що каже Христос, записано? Я йду, приготую вам місце. Коли приготую, візьму вас до себе. Дуже багато аналогій. Наречена виходила, і ще була така традиція, що наречену брали на такий, знаєте, як бачили, як може королеву несуть на таких, да? Ну, не можу сказати, що носилки, да? Така не на колесах, а на плечах така карета без коліс. Забув, як вона називається, може хтось підскаже. І її садили, і назустріч молодому її подружки несли. Христос каже через апостола Павла, зустріч буде на хмарах.
Назустріч Господу в повітрі. А коли ми читаємо, ноги Христа стануть на ту гору, звідки Він вознісся, це зовсім інша подія. Сьогодні не про це ми говоримо, тому я не буду за ці теми торкатися, але хочу завершити цю тему. Дорогі мої, любі брати і сестри, перегляньмо наші стосунки з нашим нареченим. Чи є вони взагалі? Чи цікавимося ми його планами, як в сім'ї, в стосунках, да? Чи переймаємося ми тим, що хоче наш наречений? Чи підуть двоє, не зговорившись? Чи підуть двоє під вінець, які не домовилися? Чи в них однакові погляди, однакові розуміння? Чи вони бажають проживати на Ukraine? Вона каже, я батьків не лишу, я буду жити тут. Він каже, ні, я хочу, після весілля уїжджаю зразу. Яке може бути весілля? Має бути погоджене все. Чи погоджуємося ми з усім, що нам каже наш молодий наречений? Чи розказуємо ми йому все, що наболіло нас за цілий день? Можна задавати дуже багато питань. Давайте будемо задавати їх собі і перевіримо себе. Нехай Господь благословить нас і допоможе нам бути дійсно тою нареченою Христа, яка очікує Його, щоб ми могли сказати: гряди, Господи Ісусе. Амінь. Помолимось.